Вітаю усіх! Ви на каналі Майстриня, мене звати Альона. І сьогодні ми з вами виготовляємо ось таку різдвяну зірку, як декор, власне, для нашого інтер'єру. Виготовлена вона із пакувального картону та джута чи шпагату, обмотаного навколо шаблону, а також оздоблена готовим штучним декором. Ви ж можете замінити власне свій декор, який є у вас в наявності. Скріплена між собою дерев'яними шпажками. Для роботи нам необхідні будуть роздруковані ось такі шаблони. Якщо ви хочете виготовити великий шаблон, то роздруковуйте у вигляді постера. Розмічаю точки усіх кутів на нашій зірці і за допомогою лінійки буду потім з'єднувати. Таким чином у нас вийде точний шаблон і рівні сторони. Я збільшую шаблон для того, щоб отримати тільки заготовку самих кутів для обмотування, відкладаю по півтора сантиметри із однієї сторони та іншої і проводжу лінії до тих пір, поки вони не перетнуться. Власне, повторіть так, як виконую у відео. Вирізаю усе ножицями, то з одного боку, то з іншого, так, щоб картон не розірвати. Місця, де у нас не вистачило картону на кутик, стикую іншим картоном за допомогою скотчу та прорисовую далі кут. І знову ж скотчем з іншої сторони заклеюю, для того, щоб кутик тримався міцно. Розрізаю за допомогою канцелярського ножа контури, що в нас утворилися всередині, та обережно їх відшаровую. І так роблю до кінця нашого шаблону. На цьому етапі будьте обережні, аби середня заготовка в нас, яку ми відрізаємо, не розірвалася, оскільки із неї можна буде виготовити ще одну чи дві зірочки.
Добираємо штучний декор, який у нас є в наявності. Можете ж зробити помпончики із пряжі, тобто все, що у вас є під руками. І, власне, розпочинаємо нам обмотувати краї шаблону за допомогою джута. Для цього насамперед ми зробимо підвіску для нашого декору. Відміряємо джут сантиметрів п'ятдесят, можете шістдесят взяти, зав'язуємо вузол та приклеюємо до одного із кутів. Розпочинаємо обмотувати краї від петлі, яку ми щойно приклеїли. Я наношу клей силіконовий, беру шпагат та розпочинаю із однієї сторони робити обмотку. Ця процедура досить тривала, тому наберіться терпіння, оскільки результат буде досить гарним. І ось так поступово, чергуючи через кілька рядів, в залежності від того, як лягає наша нитка, ми наносимо знову клей та скріплюємо у декількох місцях. Коли ми доходимо до внутрішнього кута, обов'язково проклеюємо його на кожному етапі намотування, оскільки в цьому місці нам треба, щоб нитка трималася міцно і не перекручувалася. Робіть, власне, так, як показано у відео.
Зовнішній кут клеїться трохи інакше. Подивіться, я закріпила нитку, що залишилася, і зараз цю нитку знову ж таки закріплю за допомогою клею до кінця кутика. І вже звідти розпочну намотування навколо цього кута. Оскільки виріб має бути охайно зроблений, тому така от процедура на цьому етапі. Я намотую від кутика навпаки в зворотньому напрямку донизу і починаю рухатись ось такими витками. До речі, постійно через декілька рядів знову наносимо клей, для того, щоб ось цей кутик у нас міцно-міцно тримався. І таким чином ми заповнюємо усю пустоту кутика. А далі переходимо, як завжди, намотувати сторону зірки. На цьому етапі роботи виріб хиткий, і нам треба скріпити його за допомогою таких ось дерев'яних шпажок, які буде триматись міцно і, власне, не буде е, виріб наш прогинатися в ту чи іншу сторону. Я приклею такі шпажки по контуру, верніше не по контуру, а по кутах усіх зовнішніх. На місці перетину також наношу клей. Робіть так, як показано у відео.
Ми підійшли до етапу оздоблення. Є у мене ось такі штучні помпончики закуплені, я буду приклеювати їх по колу. Спочатку думала взяти різнокольорові, але зупинилася на виборі двох кольорів і один по центру. Ви ж робите всіма тими матеріалами, які є у вас в наявності. Повірте, ваш результат також вас здивує, оскільки саме оздоблення завжди буде у всіх різне і виріб буде виглядати зовсім інакше. На зовнішніх кутах клею менші помпончики, також готовий штучний декор. Усе оздоблення повторюємо з іншого боку нашої зірочки, оскільки вона у нас двостороння. Подивіться, який гарний результат у нас із вами вийшов. Таким виробом можна декорувати стіну чи вікно, а також можна підвішати десь над аркою. І повірте, такий виріб буде окрасою ваших різдвяних та новорічних свят. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде. До нових зустрічей!